В Україні цього тижня почалося часткове послаблення карантину, але повноцінну роботу громадського транспорту так і не відновлено. Оглядачі критикують владу за повне відключення на час пандемії метрополітену в Києві та іншого транспорту. Адже практично скрізь у світі громадський транспорт навіть у період жорстких обмежень продовжував працювати, зокрема й у Німеччині. Це Бонн на заході Німеччини, місто з населенням триста тисяч осіб. Багато закладів і надалі не працюють, але дехто поспішає у справах. Два місяці в салонах автобусів і трамваїв панував штиль, пригадують пасажири.
Es war eine Zeit lang weniger, aber jetzt wird es wieder mehr.
Якийсь час було дещо менше, а тепер знову стає більше.
Weil früher musste man sich reinquetschen und das war nicht schön, besonders morgens nicht.
Так, краще. Раніше треба було затискуватися, і це було неприємно, особливо у ранкові години.
Робота громадського транспорту в Німеччині в часи коронавірусу регламентована низкою правил. Одне з них – пасажирам обов'язково носити захисну маску і тримати відстань у півтора метри. Як бачимо, бонські пасажири поводяться дисципліновано. А ви не повинні носити маску? Входити до автобусу через передні двері повз водія не можна. Передню частину салону відгородили від решти спеціальною плівкою. Цей простір виключно для водія. Зазвичай у німецьких автобусах є спеціальні кнопки для відчинення дверей. Пасажир сигналізує, що хоче вийти на наступній зупинці. Від цієї фішки на тлі епідемії відмовилися, аби зменшити загрозу передачі вірусу через пальці рук. Тепер двері відчиняються на кожній зупинці автоматично. Автобуси і трамваї тепер ретельно миють дезінфікуючими засобами щовечора в кінці зміни. Стало помітно охайніше і на зупинках. Їх теж регулярно дезінфікують. Квитків за проїзд водії більше не продають. Квиткові автомати працюють як раніше. Утім, пасажирам настійливо рекомендують купувати квитки безконтактно через мобільний додаток. А контролерам заборонено доторкатися до квитків або смартфонів пасажирів. Ці санітарні заходи в Бонні запровадили ще в березні, на початку жорстких обмежень. Тому громадський транспорт у місті не припиняв працювати, хоч і за скороченим графіком. А ось маршрути у напрямку клінік стали ходити навпаки утричі частіше. Одночасно в місті розширили альтернативні сервіси. Наприклад, можна без зайвих клопотів узяти на прокат велосипед або скутер, а власникам місячних проїзних квитків надали можливість тимчасово не сплачувати абонемент. Але чи не страшно пасажирам заразитися в трамваї чи автобусі, особливо в години пік?
Nein, mit meinem Mundschutz äh, sehe ich das positiv, weil sonst komme ich ja gar nicht mehr aus der Wohnung heraus.
З моєю захисною маскою я сприймаю це позитивно. Інакше мені зовсім не вийти з квартири. Знаєте, треба якось гнати такі думки від себе, інакше все життя буде перевернуте на сто вісімдесят градусів і вже не приноситиме радості.
Wissen Sie? Äh, man muss ja irgendwie äh, das ein bisschen auch verdrängen, weil sonst ist das ganze Leben so äh, um hundertachtzig Grad.
Ich merke aber, dass sehr viele ältere Menschen, die habe ich schon darauf angesprochen, dass sie ihre Masken anziehen sollen.
Я помічаю, що багато літніх людей, я навіть їм прямо звертала на це увагу, мали б одягати маски.
Viel Angst. Sogar die Fahrer ist momentan wirklich, wir haben den, Gott sei Dank ist so, sage ich ja von dem auch die bisschen Folie.
Ми, водії, боїмося заразитися, справді. Слава Богу, трохи захищені плівкою. До речі, водії в Німеччині під час пандемії належать до так званих критично важливих професій. Вони мають право віддавати дітей у так звані чергові групи у дитсадках на рівні з медпрацівниками, продавцями, вчителями, журналістами тощо. Для інших категорій дитсадки в Німеччині досі закриті на карантин. З травня німецький транспорт запрацював у повному обсязі, за графіками, як до коронавірусу.